Управлінням на минулому тижні проведена досить значна робота стосовно заготівлі палета і дров для віддалених робочих місць територіального центру, це Воронівська і Клишки, тому повністю на зимовий період заготовлені. Також на минулому тижні профінансовано всі державні допомоги для майже чотирнадцяти тисяч жителів громади. Також управлінням організована робота стосовно організації підготовки продуктових наборів. Півтори тисячі були приготовлені, будуть роздаватися на цьому тижні, а також буде продовжуватися робота стосовно підготовки продуктових наборів для того, щоб ще на цьому тижні роздати таку ж партію півтори тисячі.
У нас залишається підхід цій справі той, який був і раніше. Тобто ми довіряємо старостам, і вони вирішують ці питання на містах. Як вони приймуть рішення, так і, і будь ласка, ваша кількість пропорційно з містом ділите, ви даєте, а їхня справа організовувати там цю роботу.
Так, так.
Хочуть так, організовують так, хочуть по-другому, можуть міняти. Але е, повноваження ми не будемо ці забирати на себе і централізувати ці повноваження.
Добре.
Старости значно краще знають ситуацію в кожній сім'ї, і вони краще розберуться, чим ми десь будемо підходити до цієї справи.